Отже, тема уроку «Об'єднання Німеччини. Шлях залізом і кров'ю», 9 клас, Всесвітня історія. Нова українська школа. Урок розпочинається із інтерактивної розминки. Ви можете її пройти разом з учнями, а можете також їм дати посилання на даний ресурс, і кожен з учнів може пройти індивідуально. Ми бачимо, що є розповідь про гру, і ми починаємо, клацнули, картка, наступна картка, скинути статистику, перемішати, тобто визначення ось у нас є, і далі в нас іде текст, тест точніше, і учні можуть ось перевернули, і є картка з тестом. Ось така цікава гра розпочинає даний урок. Також додано завдання у ресурсі WordWall, і ви можете також з учнями пройти в ньому тестування за допомогою цієї вікторини. Далі ми переходимо до WOW-хуку «Таємниця дзеркальної зали». І ось звучить питання, як один чоловік зміг перетворити роздроблену Німеччину на могутню імперію, що, власне, повинно вже зацікавити, заінтригувати учнів. Далі оголошується мета уроку, йде налаштування учнів, і ми переходимо до історичного контексту об'єднання Німеччини. Знайомимося, що собою являла Німеччина. Далі в нас ідуть запитання, і ми переходимо до, власне, вже самого процесу. Також знайомимося із Отто фон Бісмарком та як йому вдалося це зробити. Презентація оздоблена схемами, документами. Далі розповідь йде про всі війни, які відбулися в той час. Світлини, як ви бачите, яскраві, привабливі візуально. Додані різні види завдань, це і для творчого мислення, і групова робота, і висловлення своєї позиції, робота зі штучним інтелектом, різнорівневі завдання тощо. Тобто це дає вибір вчителю опрацювати ті завдання, які більш цікаві йому та учням. Знайомимося із наслідками і із Конституцією Німецької імперії. Рефлексія, мікротрансформація, тобто наскільки і чому ця тема важлива для учнів і наскільки вона сучасна. І різнорівневе домашнє завдання. Власне, такий урок буде учням цікаво і ви опрацюєте добре досить складну тему.